Попередження запізнення відкриття, і також це безступенева висота відкриття клапана. Ти розумієш, да, що це все робиться для кращої сумішеутворення, для кращої економічності, ну і для екологічних показників. Є, в принципі, випадки, не в нашій країні, але вони все-таки є, що двигун вже намотав більше 200 тисяч кілометрів пробігу, і він ще не проситься до капіталки.
А якщо все ж таки доведеться робити ремонт двигуна, як він буде в ремонті?
А ти пам'ятаєш, коли приходять до нас клієнти, звертаються і питають у нас, а що таке, по-вашому, капіталка? У нас головне, ми зробимо капіталку завжди, коли Микола знайде ремонтні поршня. Да? Ви можете виточувати свою гільзу до того розміру, поки у вас є поршня з припуском. Але яка проблема в цьому двигуні? Алюмінієвий блок для того, щоб полегшити навантаження, масу автомобіля, ну і масу самого двигуна, і тонкостінні гільзи. Якщо ви будете витачувати тонкостінні гільзи, наприклад, там з